Жабки. Жабка жабці: Ква-ква-ква. Ти жива, і я жива. І ну від радощів стрибати. Забажалось і співати. Враз метнулись до ставочка, що в низинці за горбочком. А там подружок багато. Влаштували жабки свято. Цілу ніч співали в хорі, аж заслухалися зорі. Плюшевий ведмедик знов сидить на ліжку, знов сидить на ліжку і читає книжку. А в оцій от книжці пишуть про ведмедів. Аж крутнувсь на ніжці, сам себе угледів. В книжці є про мене, ой, як цікаво, нене. Вибіг він із хати й нумо танцювати. А тепер ведмедя не загониш в ліжко, на велосипеді він читає книжку.